Друзі, привіт! З вами знову я, Alyona Shark. Як ви знаєте, серпень в Іспанії є найспекотнішим місяцем, і взагалі всі локалі, тобто місцеві, вони намагаються кудись поїхати, можливо, на північ Іспанії, але ку-, або кудись на дачу, або кудись в котедж, може в гори. Тобто куди завгодно, тому що а, в місті температура в день сягає сорока п'яти градусів, а вночі може бути також біля більше тридцяти. І от зараз навіть ми маємо таку ситуацію, що навіть море прогрілося майже до тридцяти градусів, а в деяких регіонах Іспанії вже навіть тридцять градусів море. І, е, воно вже стало не таке кайфове, як було трошки раніше, коли вода була прохолодніша. Тобто ми помічаємо вже в Валенсії і медузи є, і частково якісь водорості. Щось там трапилось нещодавно, якісь були випади в море, е, викиди, і були пляжі закриті. Але зараз вже все більш-менш повертається до норми. Проте все одно, коли спека, е, я не знаю чому, але багато туристів приїжджають в Валенсію саме в серпні, але місцеві жителі, вони всі кудись виїжджають. Вони беруть по місяці відпусток, там весь серпень майже може бути там і кафе зачинені, і, де, і пекарні зачинені, і тобто, ну, дуже багато підприємств зачинені просто на місяць, вони таки пишуть вакасьйонес, тобто е, в нас відпустка. От, тому з-, е, до чого це я все кажу? От я також вирішила в цьому року, року взяти трошки відпустки, не на місяць, на тиждень, але все ж таки спробувати поїхати кудись із Валенсії на північ Іспанії та у Португалію. Тому, друзі, вас чекає дуже класний контент. Я хочу вам показати Португалію, місце Брага, місце Порту, а, най-, най-, найкрасивіші ді-, миси в Португалії, а також поїхати у перлину Іспанії, про яку ніхто не знає, це Галісія, Галісійський регіон, що знаходиться на півночі Іспанії. Там дуже гарні види, там дуже смачна їжа і дуже гарні люди. Тому, друзі, будь ласка, дивіться відео, це буде плейліст «Моя подорож до Португалії і до Галісії». Бувай!